Добрий день, малята! А скажіть мені, яка з нас зараз пора року? Весна. І до нас вертаються з теплих країв перелітні птахи. Послухайте оповідання. Називається "Шпак прилетів". Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: "Я вже прилетів, весна настала." Спів шпака почув в своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати, та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, що спала в сусідньому кубельці, і сказав: "Шпак прилетів, тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим." Горобчиха зітхнула і відповіла: "Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря." Ось давайте подивимося на ось картинка, бачите, горобчики. От шпак співає пісеньку, прилетів з теплих країв, вернувся на батьківщину, йому радісно, весело. Він заспівав свою весняну пісеньку. Давайте подивимося на картинки. Тут загадки. Маленький хлопчик в сірій свитині по дворам стрибає, крихти збирає. Хто це? Горобчик. Жовтогруди щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки біля щічки, називаються синички. Хто гнізда свого, хто гнізда свого не має, якщо іншим яйця іншим підкладає, а у лісі в холодку вас все кує. Мудруля, хто вона? Зозуля. По болоту горно ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Чапля. Цілий день працюю в гаю, діловито дзьобом б'ю, я не цвяхи забиваю, я комашок достаю. Дятел. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденно слуха. Довгохвоста, білобока, ну й плетуха. Це сорока. Привітала нас піснями із піснями, і з весною, і живе з нами під стріхою одною. Ластівка. Стрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Довгі ноги, довгий хвіст, прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Лелека. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Яка птаха літає вночі? Сова. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра, чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Ворона. В лісі на зеленій гілці ніби грає хтось на сопілці. Підійшов поближче я і побачив солов'я. Ось такі у нас живуть пташки. А зараз, діти, ми з вами згадаємо птахи, які від нас нікуди не відлітали. Це зимуючі птахи. Давайте ще раз їх згадаємо. Вони будуть з нами і весною, і літом, і восени. Сорока, горлиця, синичка, снігур, сова, ворона, дятел, горобець, сойка. Подивіться на дошку. Перелітні птахи, ті, які у нас живуть весну, літо і восени відлітають в теплі краї. Чапля, лелека, ластівка, лебідь, шпак, грак, жайворонок, зозуля. Пограємо в гру перелітні і зимуючі птахи. Горобчик. Це зимуюча пташечка? Зимуюча. Ми її поцепимо до зимуючих. Дрозд. Зимуюча. Ой, перелітна, вибачаюсь. Так. Жайворонок. Перелітна пташка, але вона першою прилітає весною. Синичка. Зимуюча пташечка.
Ластівка перелітна. Вона повертається до нас весною. Щоглик, зимуюча пташечка. Соловейко, перелітна пташечка. Дятел, зимуюча. Свиристіль, зимуюча пташка. Лелека, перелітна птаха. Шпачок, перелітна. І снігур, зимуюча пташка. Ось подивіться, я розподілила всіх птахів. Запам'ятайте, хто відлітає на зиму, а хто залишається з нами. До побачення! До